Вітаю! З вами знову Юрій Перч, компанія К2 реклама інтернет-магазинів і наша традиційна рубрика «Прогнози онлайн-продаж». Сьогодні нам в Telegram-чат «Рекламна кухня» запит надіслала Олена, і будемо робити прогноз для магазину меблевої фурнітури. До речі, якщо ви теж хочете отримати прогноз, а також відповіді на різноманітні запитання про рекламу в Google, Facebook та Google Аналітику, приєднуйтеся до нашого Telegram-чату, посилання буде в описі до цього відео. Отже, переходимо до прогнозу і давайте подивимося на сайт меблевої фурнітури, який зроблений на платформі OpenCart. Досить зручна платформа для створення інтернет-магазину, займає в статистиці приблизно третє місце по популярності. І є отакий сайт, який зроблений на цій платформі. В принципі, досить зручний. Давайте спробуємо зробити тестову покупку. Як на мене, трохи незручно те, що треба спочатку вводити дуже багато даних контактних, а потім аж вибирати службу доставки. Якби люди читають колонками, ну як газету читають, спочатку зліва направо вниз, а потім знову зліва направо вниз. Тому, я думаю, є сенс переробити на більш стандартну форму оформлення замовлення, коли спочатку є контактні дані, наприклад, ім'я, прізвище, телефон, емейл, а потім вже вибрати службу доставки і потім вже вибирати регіон, місто, відділення. Бо, наприклад, я подивився, подивився, відділення Delivery, не зрозумів, що таке. Дивлюсь, ага, Delivery, ні, Delivery не хочу, нова пошта. Ну і добре, що, в принципі, не треба заповнювати наново. Але воно робить деякий такий штопор, знаєте, от, що, куди, ага, окей, нова пошта. Але великий плюс, що можна змінити і не помінялися попередні введені дані. Це, ну, до речі, дуже круто. Ну і питання, наскільки є сенс спочатку робити по замовчуванню Delivery. Ну, це не дуже популярна служба доставки в Україні. Все-таки, якщо використовувати дві, то є сенс зробити спочатку по замовчуванню нова пошта, а потім, якщо хтось хоче користуватися, то Delivery.
На картковий рахунок, нова пошта, безготівковий рахунок. Ну, в принципі, все окей. Єдине, що я би поправив цей момент по оформленню замовлення. Добре, давайте тоді перейдемо до прогнозу онлайн-продаж. Давайте поставимо ціль по продажах, ну, наприклад, 100 тисяч гривень в місяць хоча б. Вартість товару або середній чек. Олена написала нам, що 500 гривень. Відповідно, для того, щоб продати на 100 тисяч гривень, нам потрібно зробити 200 продаж в місяць або 7 продаж в день. Важливий є момент, що замовлення, які ми отримаємо з реклами, це не завжди продажа. Їх ж треба конвертнути в продажу. Сюди також відносяться там повернуті, незабрані замовлення. Середній чек у вас не сильно дорогий, Олена. Ну, товар досить дрібний, тому я думаю, що конверсія в закрите замовлення у вас досить висока. Ну, ставимо 90%, 10% залишимо на різні такі бешкетницькі замовлення, щось типу, як я вам щойно залишив <laughs> для тесту. От. Але тим не менше, заявок в місяць вам потрібно все-таки дещо більше, ніж продаж, і заявок в день, відповідно, також. Тепер цей важливий параметр, треба розуміти, як сайт конвертує трафік в заявки. Те, що ви писали, що у вас не налаштовано, а мало би бути. В принципі, OpenCart має досить хороші функції по налаштуванню відслідковування конверсії, електронної комерції, тому тут у вас грішок. Ну, для такої галузі 2%, ну, в принципі, я думаю, більш ніж реальна цифра, тобто зі 100 людей, які зайшли на сайт, двоє залишили вам заяву. Ну, думаю, так і є. Принаймні, хочеться <laughs> дуже сильно в це вірити. І система тоді рахує нам цільовий трафік в місяць 11 тисяч, трошки більше з хвостиком. І ключовий параметр, який нам треба порахувати, ну, врахувати в прогнозі, це скільки коштує реклама у вашій галузі. Для цього я візьму ці ключові слова, які ви мені надіслали в запиті, і скопіюю їх сюди. Ну, в мене вже є скопійовані, я покажу ще раз, де знаходиться цей пункт. В планувальнику ключових слів, знайти ключові слова, вибираєте мова українська і вводите ці ключові слова для того, щоб подивитися, які тренди є, якщо вибрати за весь доступний період, як він росте, в принципі, росте, з чим я вас вітаю, навіть переріс довоєнний попит, що дуже круто. І можна дивитися, скільки в середньому коштує ціна за клік в вашій галузі. І, в принципі, ціни у вас досить приємні. Від 60 копійок, навіть від 11 копійок за деякі товари, до там неповних 3 гривень. Ну, ціни справедливі для текстових оголошень, для товарних вони десь ближчі там, до середини Або навіть до мінімальної вартості. Ну, давайте візьмемо 1 гривню. Для вашої галузі 1 гривня – це прям дуже реальна ціна за клік. Ставимо одиничку. Дивимося, що у нас виходить. І у вас виходить досить таки непоганий результат. Дивіться, у вас рекламний бюджет, відповідно, 11 тисяч і доля рекламних витрат 11%. Що є прекрасно. Якщо вам вдасться налаштувати рекламний кабінет так, щоб аукціони навчилися на низьких ставках, і, наприклад, у вас буде 50 копійок за клік, тоді доля рекламних витрат взагалі зменшиться до 5%. Що просто казка, я вважаю. А якщо все-таки будуть виграші на дорогих аукціонах, тобто ціна за клік буде, ну, там, візьмемо космос для вашої галузі 2 гривні, то буде 22. Тут вже треба вас краще розуміти, як, ну, який діапазон вам вигідний, скільки ви заробляєте, а точніше, яка у вас маржа, націнка на цій фурнітурі, і скільки з цієї націнки ви готові вкладати в рекламу для того, щоб отримувати продажі. Також зверніть увагу, що можна збільшувати середній чек, наприклад, якщо б був 700 гривень хоча б, і при навіть дорогій ціні за клік доля рекламних витрат складала би 15-16%. Ось, тому можете ще проводити роботу для того, щоб продавці, які закривають і опрацьовують замовлення, робили певні допродажі, питалися, які ще можливі потрібні запчастини, фурнітури, може якийсь комплект скласти для того, щоб у вас був вищий середній чек. Буду вдячний за зворотній зв'язок у відповідь до цього відео, або можете в приватні писати, наскільки були точні по ваших відчуттях ті цифри, і якщо вже робите рекламу, то також поділіться, будь ласка, яка у вас реальна доля рекламних витрат, бо за прогнозом вона може коливатися від 5 до 20%. Дякую вам за увагу, до зустрічі в наступних відео.